Як завжди, перед початком роботи, спочатку я з вами вітаюся. Слава Україні, слава Збройним силам України. Тепер трошки поділюся з вами радісною новиною, що пан Дмитро, наш знайомий фермер, він допоміг нам зі своєю сім'єю в вигляді закупівлі філаменту в обсязі п'ятдесят кілограмів. Це дохреніще. Ну, тобто це, грубо кажучи, на два тижні точно вистачить, і це сума п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це великі кошти. Дуже дякуємо йому та його сім'ї за те, що вони нам вирішили так допомогти. Вас же закликаю і надалі теж нам допомагати. Якщо ж все ж таки якась компанія таки хоче повторити вчинок пана Дмитра, отакий обсяг великий нам е, поставить філаменту, то, будь ласка, я дуже радий буду поспілкуватися з вами в месенджері. Контакти якби у багатьох мої є. Якщо немає, я дам, не соромтеся, треба допомагати нашим людям разом. І чим більше в натурній формі філаменту мені буде поставлятися, тим краще мені гроші, в принципі, не потрібні були б взагалі. Я б ото краще весь цей обсяг, зразу б мені присилали філамент та і все. Ну, на сьогоднішній день, дякуючи тим людям, які нам допомагають, ми також можемо робити закупівлі. Зараз у нас на рахунку там більше двадцяти тисяч гривень. Чекаю наявність філаменту і робимо, звісно, замовлення, щоб принтери були завжди на поготові і завжди друкували двадцять чотири на сім вироби, які потрібні нашим людям. Посилання і номер конверту знайдете в описі під даним відео. Дуже дякую вам за вашу допомогу. Ну а тепер переключаємося і будемо дивитися, що ми тут будемо чтити. Так, і погнали. На вулиці вітерець, ну, думаю, плюс-мінус дасть зняти відео. Приїхав я жнивувати кукурудзу, зараз пробну діляночку будемо валить. Валить у валочки. При... Приблизно гектарчик скосим, я думаю, це там шість кіл, бо тут довжина п'ятсот метрів. Ну, приблизно так, там дев'яносто сотих буде. Значить, отака у нас кукурудза вродила. Раніше, раніше отаке о по коліно було в місцях, де або ти щось там не добризкав, або там не спрацював гербіцид. Ну, самі розумієте, цариця полів, там всі справи. Вона отака раніше була <laughs> і ніфіга не було. Там, де спрацював гербіцид, все було чітко, класно і з качанами. Ну, тепер маємо те, що маємо. Значить, був у нас пробний покіс на, ку... на кукурудзі, кажу, кукурудзи на огородику там. Е, та, вона була набагато зеленіша, і ми її зразу валяли і зразу тюкували, почала грітися через три доби. Але тут ми хочемо зробити по-іншому. Оце тестово завалить гектарчик.
Хай воно висихає по-людськи там дня три-чотири, ну будемо слідкувати, можливо довше. І потім вже будемо тюкувати. Це все буде в іншому відео, звісно. А тут ми з вами тестово завалимо просто-напросто це все діло. Значить, це у нас поле, те, що вже сухе. У нас різні попередники в цьому році, е, різна густота посіву. От щоб розумілися, ну, до людей ну не доходить і все, хоч ти їх, блядь, хоч лопатою грій, от не доходить і все. Чотири штуки на метр, в тисячах считайте, чотири на чотирнадцять і три. Там розумненькі сидите в коментарях, у кого дощі через день. І будете мені порозповідати е, про густоту посіву. До чого веду? Був е, приклад, знімав шортс. Там одна на метрі, і вона теж висохла, і попередник там був ячмінь, рихлення, всі справи. Ну люди, не знаючи того, починають там писати всяку дичину, так би мовити. Що у нас тут залишилось? Це от, да, це от після соняшника рихлення, і вона вже засохла. Ну і, як то кажуть, грець із нею. Як є, так і є. Дождя не було, так воно і вийшло. Тут ось рихлення після пшенички, вона ще типу зелена, ну до сраки. Ось дивіться, все воно до одного місця. Ну цю я валить не буду, бо вона зелена і буде і більша, довше буде висихати. А оця манюнічка якраз от стовбура немає, і тюкувальні буде легше, і сохнуть буде, може, швидше. І загалом, коротше, поїхали, подивимося з трактора. Отак ідемо. Ну, навантаження, можна сказати, майже ніякого, просто скільки всиджую, стільки і їду. Тут трошки вища кукурузка, але, ну, суть то справи не міняє. Приблизно відрахував шість кіл. Оце мені треба буде скосити зараз. Я ж кажу, це тестово, подивимося, скільки вийде маси, скільки вийде тюків точніше з цієї площі. І, ну, висохне, що там, нормально буде, ненормально, то ми ще звалимо, може, пару гектарчиків. А там подивимося по клієнтурі. Беру я два рядки. Ну, з цією косаркою можна було і три брати. Ну, воно там ледве-ледве його хватає і не ложе в валок, а кладе так ото, як чорті що із боку бантик. Так що беру два. Лівіше трішки тримаю, так, щоб два рядочки клало в валочок. І тюкопресом вже потім будемо підбирати це все діло. Ну, як теж, я думаю, познімаємо, подивимося, що до чого.
Приблизно якось так. Зараз політаю, тоді включуся, покажу, що до чого. Це таке, здавалось би, гектар-гектар, що там його, а таке пополітай теж, захвата два рядочки. Ну, швидкість десь чотирнадцять-п'ятнадцять, ну, на восьмій повишеній. І отаке вийшло. Валків наклав, що з ними тепер робить, Бог його знає. Ну, будемо чекати пару днів точно. І тоді вже о, будемо гратися. Ну що, вологість оцінюю як відсотків двадцять, грубо кажучи. Можливо, навіть до тридцяти, бо стебло — це ж основна маса все ж таки тут. Листя то листям, а стебло, воно і важче, і все. Ну, я думаю, що ми його відключили від землі. Де воно? Ось о тобі. Ось о зріз. Ми його від землі відключили. Сок буде випаровуватися. Ну, два-три дні, можливо, більше. Коротше, будем, будем бачити. Приїдемо, подивимося, як воно тут що. Бо вітрюган такий, бо должен він, напевно, листя унести за собою десь. <laughs> Але, з іншого боку, багато ми не втратимо. Зато експеримент. Отакі жнива у нас в цьому році по кукурудзі. А там подивимося, що далі буде. Пишіть, коментуйте, у кого є який досвід. Бо люди щось колись писали мені на шорцах цих за те, що починало грітися. Ну, у нас воно теж, оте, що ми на городі скосили, зразу затюкували, та теж почало грітися, але там багато, ну, набагато більше зелені було, ніж тут. От коли я тут я скосив, там набагато більше листя зелене навіть було, стовбури то взагалі мовчу. Ну, коротше, хай валяється, нікуди звідси не дінеться. А там подивимось, що буде. Головне, підтримуйте Збройні Сили України і людей, які там зараз ризикують своїм життям. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, дякую за все. До побачення.